Вас вітає компанія «Смак Меду», і сьогодні ми поговоримо, де краще здати мед. Основний напрямок компанії «Смак Меду» є оптова закупівля меду. Ціна на мед є основною складовою, і тому кожен пасічник шукає найвищу ціну. Ми можемо запропонувати найвигіднішу ціну, ніж інші закупівельники. Увесь мед проходить лабораторне дослідження досвідченими фахівцями, тому що для нас це відповідально. До речі, спілкуючись з нашими пасічниками, помітила той факт, що оператори ринка користуються більшим попитом, а тому й заробляють більше. Згідно чинного законодавства та вимог закону, щоб убезпечити себе та споживачів, пасічники повинні реєструвати свої потужності. Це забезпечить безпеку продуктів харчування. До речі, експлуатаційний дозвіл не потрібен. Мед ми приймаємо як і на складі, так і на виїзд. Працюємо ми в Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонських областях. Мед ми приймаємо як у вашій, так і у нашій тарі, яку ви можете придбати у магазині «Смак Меду». Ми дуже швидко повертаємо тару. Ми радимо якомога скоріше реєструвати свої потужності та слідкувати за новинами грантами, тому що для операторів ринка діють спеціальні умови. Тому чекаємо на ваш дзвіночок.